І так, у нас сьогодні четвер, мене звуть Ксеня Карачун, ви на моєму каналі. У нас сьогодні книжка, аудіокнижка «Стіни в моїй голові. Життя з тривожністю і депресією». Сьогодні ми спробуємо розібрати цю книжку так, як я це бачу, да, як психосоматолог. Ось, і е, в своєму телеграм-каналі я викладу робочий зошит, який я створила на базі цієї книжки для роботи з тривожністю. І так, поїхали. Ключовий месенджер автора – це тривога і депресія, вони не вороги, яких треба знищити, а частина людської психіки, з якою можна навчитись жити якісно. Психотерапія не робить людину нетривожною, а допомагає функціонувати, жити і почати відчувати сенс, навіть маючи цю тривогу. Тривога. Що це і навіщо вона нам потрібна? Тривога сигналізує про небезпеку, вона мобілізує внутрішні ресурси і забезпечує людське виживання. Без тривоги людство не вижило б, а тривога – це не дефект, а вбудована система захисту. Біологічна нерівність тривожності – це е, частково вона генетично зумовлена. Люди мають різну чутливість нервової системи, і це не вибір і не слабкість. Терапевтична ідея цього розділу звучить так: ти не неправильний, ти по-іншому влаштований. А тривожні люди, вони уважні, відповідальні, передбачувані, чутливі до деталей, вони дуже люблять контролювати. Менш тривожні, швидко діють, ризикують, рухають процеси вперед. Баланс можливий тільки в поєднанні, а не в боротьбі. І так, давайте далі по книжці розберемо три базових реакції на небезпеку. Уся поведінка в тривозі зводиться до трьох стратегій. Перша стратегія, я думаю, багато хто її знає, це напад. Тобто ми відстоюємо, це ми вступаємо в конфлікт, ну і на базі цього всього з'являється агресивна дія. Друга базова реакція на небезпеку – це втеча. Це уникання, звільнення, це фізичний або психологічний відхід назад. Іноді, коли на вас кричать, ви робите навіть на фізіологічному рівні крок назад. І третє – це завмирання, тобто це терпіти, це підлаштовуватись під ситуацію, це внутрішнє «у мене нема особистих кордонів». І так, проблема не в стратегіях, а в тому, коли людина користується лише однією з них, і причому завжди. Коли тривога стає розладом. І так, головна межа. Тривога дорівнює норма. Тривожний розлад дорівнює порушення функціонування.
І розберемо по книжці ознаки тривожного розладу. Тривога заважає жити. Не можу працювати, не можу спілкуватися, не можу відпочивати. Немає реальної загрози, але тривога є. Це про внутрішні катастрофічні сценарії, які прописує наш мозок. Це постійне «а раптом», ну і там далі, да, знову ж таки, трагедія, катастрофа, неприємна ситуація. І це про невідповідність. Реальна небезпека дорівнює процентів десять, але наша реакція – це завжди стовідсоткова. І так, основні види тривожних розладів. Перше – це панічний розлад, друге – генералізований тривожний розлад, третє – О К Р, четверте – тривога за здоров'я, п'яте – соціальна фобія і шосте – специфічні фобії. Що говорить про це ка пе те-модель? ка пе те-модель – це когнітивно-поведінкова терапія. В принципі, це основа всієї цієї книги. Вона описує таку формулу. Ситуація, так, тобто була ситуація, далі була думка. Після, тільки після цієї думки, зазвичай вона в нас автоматична, ми її не відслідковуємо, іде далі емоція, і з цієї емоції вже від, е, випливає наша поведінка. Ситуація, вона може бути навіть нейтральна. Значення цій ситуації надає думка, яка прийшла нам в голову. Зазвичай, ще раз, ця думка є автоматичною, тобто ми її не відслідковуємо. Думка буде формувати емоцію, емоція буде запускати нашу поведінку. Тобто оця, оці види нашої реакції на стрес – напад, втеча, завмирання. Працювати можна не з реальністю, а з інтерпретацією цієї реальності. Існує три види, три рівні роботи з тривогою. Перше – це когнітивний рівень, це про наші думки. А, які є інструменти? Це щоденник тривожних думок, це оцінка ймовірності, да, в процентному е, співвідношенні, це пошук доказів, що це буде або цього не буде, це поділ тривоги на корисну і некорисну. Ключова ідея цього розділу звучить як? Тривога корисна тільки тоді, коли ця тривога веде до дії, а не до накручування. Другий – емоційний рівень, тобто тіло плюс прийняття. Це про заземлення, це про контакт з тілом, це про дихання, не боротись, а дозволити цьому бути. Я як психосоматолог визначу сильний момент цієї книги. Прийняття тривоги – це не поразка, це про прийняття позиції «я дорослий». Так? Ну і от якраз цим рівнем, емоційним рівнем я працюю як психосоматолог. Ще один рівень – це поведінковий рівень. Методи. Час для тривоги, тобто ви виділяєте, що в двадцять нуль нуль ви будете цілих п'ятнадцять хвилин тривожитися. Це маленькі добрі дії, це списки виконаних справ, тобто оце, оце я зробив, ми закриваємо так, вау, я це зробив, я це зробив, я молодець. І фокус на ваших цінностях. При війні наші цінності змінилися, а ми продовжуємо діяти за старими сценаріями. Тому оці цінності ви можете самі сісти і переписати для себе. Мені тут простіше, в мене і до війни, і до ковіда основною цінністю була сім'я. Сім'я завжди була на першому місці, і при війні це так і залишилось. Тобто в мене є якась психологічна опора, на яку моя тілесна реакція може спертися. В цій книжці є цілий розлад, цілий розділ, який розказує нам про панічну атаку. Панічна атака буває коротка, три-п'ять хвилин, буває дуже інтенсивна, буває тілесна і буває панічна атака без реальної загрози. Симптоми панічної атаки – це перезавантаження системи виживання, а не про смерть. Хоча, знову ж таки, чотири роки війни, я психосоматолог, я працюю з панічними атаками. Панічні атаки зношують організм, як би зараз це не звучало. Тому я завжди працюю в партнерстві з сімейними терапевтами або ж там кардіологами. Обов'язково раджу робити, ну, як мінімум, сходити на візит до сімейного терапевта і зробити кардіограму. А ще один розділ панічної атаки – це головний страх цієї панічної атаки. І е, він звучить як «я помру», або ж «я божеволію», або «збожеволію», і я саме таке, яке б'є по контролерах, да, я втрачаю контроль. Сам факт, від панічної атаки не померла жодна людина. Але вона дійсно за чотири роки війни приводить, повномасштабної війни, приводить до того, що організм е, зношується, як би це не звучало. І так, мета психотерапії в таких випадках не прибрати симптоми, а зняти страх перед ними, тобто навчити людину проживати а, свої тривожні стани. Ключові, е, ключові терапевтичні ідеї даної книги звучать як: тривога – це частина життя, а не помилка. Тим паче це частина життя нашого, коли ми живемо при повномасштабному вторгненні. Друге, боротися з тривогою дорівнює посилювати цю тривогу. А, тобто, коли ми щось питаємося з цим зробити, да, наші мізки починають малювати фантастичні такі дії всередині нашого мозку, да, там, вплоть до того, що все це зірветься і буде ядерна війна. Оце якраз і буде посилювати нашу тривожність. Прийняти тривожність – це означає зменшити її інтенсивність. Здоровий глузд і іноді навіть гумор – це антидот проти нашої тривоги. І Психотерапія – це не магія, це навичка, яка дозволить вам вижити в даних умовах. На цьому така маленька терапевтична шпаргалка закінчена для вас. І ще раз наголошу на тому, що зошит з психосоматики самої тривоги, яку я, який я створила на базі книги цієї «Стіни в моїй голові. Життя з тривожністю і депресією», я викладу в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю». Гарного всім дня, бережіть себе!